Или просейте.
Ты своей лодкой не.
Тоже подыши там, не мешай.
Илюха, ты? Поймал.
По обіді працівниками Чернігівської обласної рятувально-водолазної служби тіло чоловіка було знайдено у тому самому місці, де його востаннє бачили очевидці. Наразі пошуки хлопчика тривають. До пошукових робіт поблизу села Брусилів від Д С Н С залучено дев'ятнадцять чоловік особового складу. Рятувальники на човнах обстежують надводну акваторію річки, також залучені водолази, які обстежують дно. І спільно з працівниками поліції працюють піші патрулі, які обстежують берегову лінію. Також залучені фахівці Д С Н С з безпілотними літальними апаратами, які обстежують ділянки водойми у важкодоступних місцях та її прилеглу територію.
Ну, сейчас
Мабуть.